У мене є терапевтичний досвід, я працюю з ПТСР, депресією. Мозок запрацьовує, і після цього, наприклад, там 3-4 хвилини я знаю, що в мене є, що вони можуть щось вивчити. Бурхлива, така хаосна, хочеться її <laughs> кудись в рамки запихнути.
Видишь, что у него поднялось оно, и он такой счастливый, воодушевленный.
Потім вони стають, співають, і навіть батьки помічали, такі кажуть: "Боже, це просто якась умиротворяюча картина".
Сегодня мы едем на такое интереснейшее занятие в школу Юлианы Лукиной. Могло бы показаться это там очень громко, но у Юлианы есть очень серьезный опыт работы с людьми по методике нейрокинезиологии. Это такая интересная вещь. И сегодня мы узнаем поподробнее, что же там происходит и как это меняет людей.
У мене така професія, у мене така освіта, у мене музична, педагогічна освіта вища. І коли мені запропонували тут рік тому працювати від СПІЦу, від ЮНІСЕФу, то я пішла з українськими дітьми працювати.
Юлиана, она, конечно же, очень приятный человек, это видно сразу. И дети это, естественно, считывают. И в каждую свободную минутку, секунду они подбегут, обнимут, как-то дотронутся, какой-то контакт постоянный хотят иметь.
А вже коли я розпочала, да, то я побачила, що діти певним чином застресовані. І я це бачила, тому що у мене є терапевтичний досвід, я працюю з ПТСР, депресіями, тривожними розладами, і я побачила певні ознаки, і я тоді почала підключати ще якісь терапевтичні такі прийоми, методи, тому що через тіло, через спів, ну, це дуже класний метод вивільнення стресу. І коли дитина краще почувається, вона емоційно більш розкутіша, то їй і легше і в суспільстві проходити інтеграцію, і навчатися, і звищується самооцінка.
Юлиана приходит за час до начала и еще раз пробирает план занятия.
Як я готуюся, наприклад, пісню "Україна — це ми" прийшлося повністю вручну записувати, тому що мені потрібна була тональність, в якій зручно співати дітям. Кругом дуже високі, тому що це співає Тіна Кароль. <laughs> Діти трішки не Тіна Кароль. <laughs> То я на терцію вниз робила транспорт і вручну записувала, тому що я не знайшла в інтернеті інші ноти. Так що так, моя така творчість.
Який твій був самий-самий такий класний, радісний день?
Коли ми були в Україні.
Ага. І що там було такого радісного?
Дідо, що ми з дідом моїм, та там було дуже багато іграшок, а вони були мої улюблені.
А ты сама видишь изменения?
Так, я, звісно, бачу, тому що спочатку навіть, знаєш, такий ефект був, коли скляніють очі, коли, знаєш, от в одну точку фіксуються очі, або дитина щось робить, робить, потім раз, і так як застигла. Це прояви травматичного досвіду. От, і зараз я бачу, наскільки вони легше рухаються, тому що тіло, коли воно в стресі, воно таке більш зажате стає.
А скажи, будь ласка, як ти думаєш, що можна було би зробити, щоб усі люди на землі були щасливі?
Я навіть не знаю. Може, це я так собі представляю, що замість дощу би падали якісь Skittles, чи не знаю, а замість море, там, замість морів, океанів було б желе.
Отак от. Тобто дуже багато солодощів. Тобто солодощі роблять тебе щасливим?
Даже вот в этих движениях можно увидеть, что у ребенка что-то не так, да?
Так, ну у мене, знаєш, просто в мене вже, не знаю, десятки, сотні, а може тисячі годин, як то кажуть, насмотреності, да, я ці речі дуже швидко бачу. А з іншого боку, знаєш, особливо коли вже підходить такий перехідний період, да, вік такий у дітей, вони зі своїм тілом так якби заново починають знайомитися, да, їм трішечки дискомфортно, що вони так дорослішають і починають бути більш скутими. І головне, я навчаю не просто рухатись, да, а як керувати своїм тілом, володіти своїм тілом. Тобто згадувати, що є коліна, стопи, ноги, руки, голова, шия, плечі, да, і відчувати ритм, і потроху-потроху вони навчаються імпровізувати, коли вони танцюють.
Що таке щастя?
Это когда исполняются, может, могут какие-то желания исполняться.
Да? А які в тебе бажання, наприклад?
Куда-нибудь полететь.
Да? І куди? Ти вже кудись літала?
Да.
А куди тобі подобається літати?
Особенно в Париж.
Могла бы ты рассказать про некоторые техники, которые ты используешь, если это не секрет?
Ні, не секрет. Чому ж? По-перше, це різного роду нейрогімнастика. Да, це дозволяє інтегрувати напівкулі головного мозку, тому що найголовніше — це проведення сигналу, не просто робота окремих нейронів, а проведення сигналу, да, між всіми ядрами, областями мозку.
Мгм.
Тому це, зараз мікрофон, щоб не задіти, різні постукування різних плечей, різних рук на перехрест, різні вправи ми робимо обов'язково з нейрогімнастики, там, зі стаканчиками чи з кульочками. Їм смішно, вони граються, але це покращує когнітивні функції. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, що таке щастя?
Щастя — це, ну, коли всі живі, коли війни немає.
Угу.
Я не знаю, що. Коли в тебе все є.
А що тебе робить особисто щасливою?
Ну, щоб бути з батьками рядом.
Угу. І тобі достатньо бути з батьками, і ти щаслива?
Ну, так.
Що можна було би зробити, щоб усі люди на землі були щасливими?
Подарувати батьків, якщо у когось нема.
А вони після цього, от ми там щось зробимо, я постійно чередую. Щось пограємо там зі стаканчиками, цю руку підняти, я цим постукати, так, так, на перехрест, так, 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 і мозок запрацьовує. І після цього, наприклад, там 3-4 хвилини я знаю, що в мене є, що вони можуть щось вивчити. Це якби освіжує мозок. Вы любите зверей?
Да.
Угу. А какой зверь нравится больше всего?
Панда мне.
Панда?
Собака и кошка.
Мгм. А если бы вот вы могли превратиться в любое животное, в какое бы превратилось?
Собаку.
Мгм.
В медведя.
Мгм. А почему именно панда или медведь? И чем именно они тебе нравятся?
Они милые.
Мгм. А почему ты в собаку?
Но она просит кидать игрушку, кушать, пить просит.
Мгм. И тебе это нравится? Тебе нравится взаимодействие, да? Ага.
Дает время сосредоточиться им, да?
Да, це покращує, да, це дає можливість краще зосереджувати.
Перезагрузиться как
Мені здається, що в школі прям, ну, можна було б вводити такі 2 хвилини нейрогімнастики. Вже стільки є матеріалу, в Ютубі можна відкривати, дивитися це.
Да. Мгм.
Что бы ты пожелала, посоветовала людям, чтобы они были счастливы или чтобы они чаще были счастливыми?
Не знаю, улыбаться почаще, радоваться почаще. Не знаю, куда-то там на природу ехать тоже почаще. И еще вот для меня, чтобы я была счастливой, для меня важно общение. Я немножко, даже так сказать, боюсь одиночества.
Еще хотела спросить, если как вот к каждому занятию ты подходишь, готовишься, да, как это происходит? Расскажи, пожалуйста.
Ну, обов'язково готуюся, да, тому що молодша група з 4 до 6 це одні особливості. Вони дуже швидко переключаються, їм буквально кожні 2-2,5 хвилини треба їх переключати, щось нове.
Ким легше бути, дорослим чи дитиною?
Дитиною.
Дитиною? А чому?
Бо вони нічого не роблять.
Прекрасно.
Коли ти приходиш до мене і ми там займаємося, що більше всього тобі подобається?
Собачку співати.
Собачку співати. З одного боку, це має значення вік, да, що вони дуже малі, а з іншого боку, мені здається, вже те певне середовище, контекст, в якому вони дорослішають, да, ми такі швидко, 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 постійно щось змінюється. Тому я більш дрібні якісь цікаві завдання роблю, щоб це була і цікава музика, щоб їм було і весело, да, і найголовніше це емоції, щоб діти відчували якісь класні емоції, позитивні, якийсь підйом. Вот ты смотришь на человека и понимаешь, он грустный или он радостный. Бывает такое, понимаешь?
Да.
Да? А как ты понимаешь, что, например, человек грустный?
Вот он расстроенный.
Он расстроенный. Мгм. А как думаешь, как можно помочь расстроенному человеку? Что можно для него сделать?
Заботиться.
Мгм. А как бы ты позаботилась?
Я позаботилась, дала ему чаю, еды, потом еще какие-то игрушки поиграла с ними.
Мгм. Кем ты будешь, когда вырастешь, когда станешь взрослой?
Доктором.
Доктором? <laughs> Тебя это так радует?
Да.
І обов'язково шукаю якісь матеріали. Я долучаю якісь методи, да, зі школи Монтессорі, наприклад, гуманної педагогіки. Я знаю, що ти дуже багато дивишся про різних супергероїв. Да? Якби б ти міг бути супергероєм і мати якусь суперсилу, то яку б ти хотів мати?
Спайдермен.
Да? І що б ти робив?
У меня есть костюм Спайдермена.
Угу.
Я хотела с паутином ходить.
Угу. І що б ти робив?
Спасать людей, ты, блин.
Спасати людей?
Да, еще забить веном, ё-моё.
Тому що я от проти насилля в будь-якому вигляді. Ми всі виходці такого дисциплінарного суспільства. Стій, ходи, не ходи, сиди, не рухайся. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, що таке щастя?
Это везение просто. Ну, тебе везет всегда, например.
Угу. Добре.
Например, ты такой берешь лотерейный билет, и тебе пока выпадает там 100 тысяч долларов. Вот. Вот это всё.
Якби щастя було звуком, то яким би воно було?
Например, пение птиц, не знаю. Ну, звук природы просто. Водопад, когда вот так вода льется, то очень приятно.
У мене на заняттях можна рухатися, я запитую, да? Я ввожу правила, а не диктатуру. Да? Там, і я таким чином домовляюся якби з дітьми. Вони відчувають, що вони також приймають участь у процесі. І вони дуже цим пишаються. Что можно было бы в мире изменить, чтобы все люди стали счастливыми?
Чтобы деньги приходили сами и не работать.
<laughs> А скажи, пожалуйста, вот есть такие супергерои, у которых всякие разные суперсилы есть, да? Вот если бы ты могла стать супергероем и выбрать себе какую-то суперсилу, то какую бы ты выбрала себе?
Останавливать время.
Останавливать время. А зачем тебе это?
Иногда, когда домашку не сделала, то сделать, поставить на паузу и сделать.
Їм це дуже подобається. Навіть ті діти, які не хотіли співпрацювати, да, вони потім такі навпаки, я в цьому танці якийсь рух зробив. Тобто ми танці робили, в якому кожен рух придумала якась дитина. І вони прям були цьому дуже довольні. Ну це ж класно, що не просто я їм дала якийсь танець, да, навчайтеся, а вони самі якусь творчість проявляють і роблять. Якби от ти, наприклад, була учителем, от на один день ти змогла би бути повноцінним учителем, то чому б ти навчила інших дітей?
Других дітей я б навчила би людей вимовляти дуже добре слова. Наприклад, я би на них не кричала, якщо б вони не зрозуміли тему. Якщо б якась дитина до мене підійшла і сказала: "Вибачте, пані Яна, я цього не зрозуміла", я би не накричала на неї, що мала би слухати ліпше. Я наоборот її похвалила, що вона призналась за те, що вона не зрозуміла.
А до того ж, у мене є діти, які з особливостями. І для них це зараз стала єдина можливість соціалізації, тому що там з певних причин повідмовлялися, да, чеські школи. От, і я дуже рада, що вони до мене приходять, що, наприклад, от хлопчик з аутизмом, ну він зовсім інший, аніж там рік тому він був. Він вже посміхається, він з дітьми, він контактний, він танцює. І, ну, мене це дуже радує.
То есть ты видишь такие изменения у ребенка, и твоя помощь в этом тоже как бы большую роль играет.
Так, звісно.
Да.
А что ты любишь делать?
Не знаю.
А рисовать любишь?
Да.
А ко мне на занятия ходить любишь?
Да.
Да. А со мной обниматься любишь?
Да.
Ты помнишь нотки?
Да. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до.
Назовешь их? Точно. Знаешь, что такое счастье?
Когда мама рядом.
А скажи, пожалуйста, если ты даешь рекомендации родителям, вообще, если может такое себе позволить педагог, вот дать рекомендации, если ты видишь какую-то особенность у ребенка, и ты даешь родителям рекомендации по поведению с ним.
Ну, Ну, майже ні. Іноді я, ну, стараюся сказати, що там було б краще там звернути увагу, да, там на то-то, то-то чи то. Ну, тут такі моменти ж не можу, да, там, дуже сильно радити, да, бо я можу сказати просто якусь свою думку, а батьки вже вирішують, як чи звертати дійсно на це увагу, чи ні, тут я вплинути не можу. Я роблю все, що я можу на своїх заняттях, я роблю для дітей. Ага. А ти щаслива людина?
Так.
Угу. А як думаєш, що інших робить щасливими?
Любов.
А що таке любов?
Когось любити.
Когось любити. Угу. А як ти розумієш, що тебе люблять?
Ну, що мене поцілують або обнімуть, або скажуть мені гарне щось таке.
Угу. А як ти думаєш, що можна було б зробити, щоб всі-всі люди на землі були щасливими?
Подарити їм любов.
Угу. Ти, значить, обняти і поцілувати?
Так.
Зараз так і підемо займатися цим. І коли ми розучуємо пісні, то я теж підключаю різні асоціативні методики. Ми пісню і показуємо, і малюємо, і якісь ще різні моменти, і по черзі співаємо. І мені здається, що ті пісні, які ми з ними вивчили, вони і на пенсії їх будуть співати.
Потому что задействуются все области мозга, грубо говоря.
Да, я вже просто Да, туди, ну, максимально стараюся.
Все чувства. А еще хотела спросить, если бы ты видела какие-то изменения, допустим, приходит ребенок без настроения, да, и вот в конце, допустим, занятия видишь, что у него поднялось оно, и он такой счастливый, воодушевленный, есть такое?
Ну, буває.
Наблюдаешь?
Я часто, коли людина в такому стані, я намагаюся підійти, обняти, запитати. Якщо мені дуже важливо, щоб це була така атмосфера, ну, от, дружності, прийняття, розслабленості, творчості, да, щоб дитина туди приходила і відчувала якось, ну, гідність свою, скажімо так. Да. Ще я використовую такий метод зняття напруги. Це вона бурхлива, така хаосна, хочеться її <laughs> кудись в рамки запихнути. Але дітей воно зсередини розпирається енергія, і оця зажатість, вона, ну, дає деяку цю напругу, да, що вона потім вискакує якось деструктивно. І, наприклад, ми робимо таке, я називаю словесне айкідо. Тобто стають діти один навпроти одного і просто викрикують слова пісні по черзі.
Та йшов! Супер! Йшов високо! Йшов високо! Гори! Взявши похід.
По-друге, вони дають оцю подачу, да, вивести з себе, тому що дуже часто діти стримуються, вони не можуть сказати свою думку, що там, не знаю, там, не заперечуйте мені, не робіть мені зауваження, не кричіть на мене. Да, діти не мають якби в нашому суспільстві права це говорити. А коли вони отак з себе це виймають, цю напругу, то це дуже класно. І ми так покричимо, покричимо, якби вивчаємо так пісню, і потім вони стають, співають, і навіть батьки помічали, такі кажуть: «Боже, це просто якась умиротворяюча картина». Вони
Все, что делает Юлиана, она делает от чистого сердца. Это вижу я, это видят другие. И на самом деле, как же здорово, что есть такие добрые, светлые люди, которые есть рядом. Это очень ценно. Это и есть та суперсила, которая поможет в сложной ситуации, поддержит и подарит любовь.